Другий корм. Так, а ну нате, на. А то б'єтеся. На. Розбіглися. Друзья, всім привіт. Виїли вони з кормушки всю їжу, тепер воно доб'ються. Трохи кинув, щоб не така драка була. На одну голову вони вже з'їли по двісті двадцять дев'ять кілограм. Сьогодні зважимо, бо вчора ніколи було. Сьогодні зважимо нашого контрольного, ось де він стоїть. Зважимо його, подивимося, яка в його вага. Ну, ви не, ви не, не, ви не з більших, є і більше. Подивимося. Так. Так, напомню, сьогодні у нас двадцяте число, дев'ятнадцятого числа, це вчора у нас дев'ятнадцяте жовтня було. Їм було рівно п'ять місяців. Зараз будемо важити і дивитися, яку вони набрали вагу. двісті двадцять дев'ять кілограм, якщо напополам, це десь приблизно кілограм сто десять должны бути. У мене сто, сто п'ять. Як сто п'ять, так будуть слабувати. Ну, не будемо гадати, зараз глянемо. Зараз зважимо і глянемо, яка в них вага. Так, друзяки, підготовляю місто, щоб не бігати по всьому приміщенні. Зараз поперекриваю і будемо важити. Ще ж попробувати треба вигнати. Ой, мічений, де він є? Зараз будемо пробувати якось вигнати його із загону.
Так. Ваги треба включити, щоб грузилися. По корму. Що ці, що ця група, що ця група одинаковий корм. До п'яти місяців був. Ті зараз стоять на другому кормі. Про корм розкажу, будемо важити їх третього листопада, їм буде ровно, рівно шість місяців. Розкажу від А до Я, із самого малку до самого до шести місяців, на чому вони в мене стояли. Нагадаю. Нагадаю, оці поросята е, на круг в один місяць були вісім кілограм дев'ятсот грам. Грубо говоря, дев'ять, дев'ять кілограм на круг получився. Вагу будем, вагу їхню будемо дивитися третього числа. Сьогодні у нас двадцяте, через тринадцять днів. Всім, ще раз повторюся, всім учора було рівно п'ять місяців від дня народження. Воно де наш чорне п'ятна. Бірку згризли, там уже бірки немає. Так що важим, більш нема таких. Це не, так, це не така. Це свинка, то кабанчик, і це свинка. А то всі білі. Так, вага загрузилась. Да. Сюди, щоб видно були нолі. Нолі. Поехали. Пробовать, ага. Открыть надо. Выгонять. Як же її ще вигнать попробувати? А ну виходь. Так вони хочуть виходити, що страшне. Так, повиходи. Розбігалися. Так, тихо. Так, хорош, спокоїлись. Виходимо. Виходимо. Виходимо, виходимо. Виходимо. А ну. Усівся.
Виходь. Стоять. Так, спокоїлись. Движение. Давай. Щоб чистий вес був. Сейчас діло своє зробить. Випорожниться. І заганяємо його на веса, на ваги. Так, що, все? Заходь. А ну що там таке? А ну спокоїлись. Так. Нагадаю, на круг вони з'їли двісті двадцять дев'ять кілограм. двісті двадцять дев'ять напополам. Маловато, конечно. Вага слабовата. Слабовата, ось сюди. Наш мічений. І вага сто один кілограм. Да, слаба вага, конечно. Оце п'ять місяців від дня народження. На відкормі чотири місяці стоять. А що саме ще й цікаве, що я їх поставив, у них була середня вага дванадцять кілограм. У тих дев'ять кілограм була середня, тут дванадцять. От вам і різниця. А в чому питання є тут, а я сам навіть не вам поки що не скажу. Зараз я їх поставив на другий корм. Подивимося через місяць, яку вони вагу будуть набирати. Це тоді важив сімдесят два. І зараз сто один, двадцять дев'ять кілограм за двадцять дев'ять, навіть двадцять вісім за місяць. Дуже мало. Дуже-дуже мало. Так що такий результат. Не, не, не дуже. Я вам других покажу. Отам, звісно, набор іде хороший. Будемо їх важити шостого числа, шостого листопада. Вони стоять на горосі. Горох і премікс. Це з білкової групи. Плюс зернова група. Зараз я вам їх покажу. Я думаю, там будуть результати повес-, повеселіше. Якщо тут сто кілограм, да? Я там бачу, що вже є сто. Так вони менші від цих. Получається, ти є шостого, а ці дев'ятнадцятого. На тринадцять днів різниця.
Зараз вам покажу. Ось оці. Тут, звісно, набор, мені кажеться, на доволі кращий буде, чим у тих. Що ви тут? Не подстилав їм нічого, просто вигреб, да і все. Отак. Ці стоять, нагадаю, двадцять відсотків гороху, плюс премікс, сорбент і підкислювач і зернова група. шостого числа будемо важити, подивимося, яка вага. Оце наша контрольна з бірками. шостого жовтня вісімдесят кілограм вага була. Щось ви слабо вагу набираєте, ребята. Мені дуже даже не цікаво, що ви так набираєте. Так, гості канала, не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступне відео. По цих, як бу-, яка вага буде в шість місяців. І по тих, яка вага буде в п'ять місяців на горосі. Тут у мене ці, ці у мене мамка була кантур, покрита кантуром. Подивимося, який буде результат на шість місяців. По цих поросятах мамка там намішана, трьохпородка, навірно. Я навіть вже сам не, не, чотирьох, щоб не збрехати, там чотири. Ага, да. І була покрита петреном. Отакі глобуси. Да, вони широкі, кругленькі, ну, щось вага у них слабенька. Так що не забуваємо поставити вподобайку. І гості не забуваємо підписуватися.